Педагогічні учнівські колективи державного навчального закладу Шосткинський центр професійно-технічної освіти об'єднала поезія Тараса Шевченка.
Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як в Україні злиї люди приспять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розбудить в степу, як билину, чом вас лихо не розбудить, як малу дитину.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
І золотої, дорогої мені, щоб ви знали, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль ступить душу, аж заплачу.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Та наша славна країна, аж бачу, в ній тільки добро.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти.
Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько мимоволі з тобою.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають.
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Я не нездужаю ні в руку, і щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина.
Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи пошкандубала, Івана сина годувать.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Люди радіють, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситі, не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава!
Слава Україні!